Любі діти, запрошуємо вас переглянути виставу за мотивами казки Ольги Науменко «Взаємодопомога». У вечірньому лісі, коли звірі спокійно дрімали по нірках та кубельцях, лише мама зайчиха ніяк не могла вгамувати своїх непосидючих зайченят.
Зайченята, та чому ж ви матусю не слухаєте? Скільки ж можна? Коли ви вже нарешті вкладетеся?
Тату, не сварися, будь ласка, та нам зовсім не хочеться спати. Розкажи нам краще якусь цікаву історію.
Історію! Хочете цікаву історію? Ну, добре, сідайте, слухайте уважно.
Малята, ця історія буде не лише цікавою, а ще й повчальною. Вона про справжню дружбу та взаємодопомогу.
Який глибокий рівчачок. А я ж такий маленький. Як же ж мені з нього вистрибнути?
Їжачок, ти плачеш, що трапилося?
Я поспішав додому і випадково впав у цей рівчак. А от вибратись ніяк не вдається. Мені дуже-дуже страшно. І мама, мабуть, вже почала хвилюватися.
Постривай, друже, не плач. Зараз я тобі допоможу. Давай, друже, залазь мені на спину. Давай, давай, тільки обережно, не поколи мене своїми голками. Залазь і міцно тримайся. Сміліше, сміліше.
Ой, зараз, зараз, зараз. Ой, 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 ой.
Давай. Я нижче нахилюся, давай.
Ой, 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 так, ой.
Молодець! Тримайся міцно, зараз будемо стрибати. І ух!
Дякую тобі, зайчику, дякую. Я вже побіжу додому. Дякую тобі велике. Побіжу до матусі вже додому.
Біжи, біжи, та дивись там обережно.
Наступного дня їжачок, як завжди, блукав у лісі у пошуках якихось смаколиків. Аж раптом він помітив руду лисичку, яка тихенько причаїлася у кущах. Їжачок тихцем підійшов ближче і побачив, що на галявині якраз перед лисичкою ганявся за метеликом його знайомий зайчик. Їжачок одразу зрозумів, що замислила хитра лиска. Він не розгубився та як дав їй з розгону під хвіст. Лисичка підскочила від несподіванки та заверещала не своїм голосом.
Ай-яй-яй! Ой, що це? Як боляче, як боляче!
Зайчик почув її та й утік швиденько. Ось так маленький їжачок віддячив своєму пухнастому другу. От і ви, малята, пам'ятайте, що треба бути співчутливими до чужої біди. Тоді і вам неодмінно віддячать при нагоді.
До речі, той зайчик я.
Тато, який же ти молодець! А що тепер з тим їжачком?
Ну, той їжачок вже давно не їжачок, а дорослий їжак. І також має своїх дитинчат. Хочете, я вас із ним познайомлю?
А вже ж хочемо.
Хочемо?
Гаразд. Але все це буде вже завтра. А зараз усім спать.
На добраніч, любі зайченята.
На добраніч.
Добраніч!
Малята слухняно пригорнулися до своїх пухнастих батьків і умить міцно заснули. Скажіть, малята, чому навчає ця історія? Як зайчик допоміг їжачку? Яким чином їжачок віддячив зайчику? А чи були у вас випадки взаємодопомоги? Поділіться з нами своєю історією.